Курс молодого бійця за півдекади. У лісах під Києвом нині експрес-підготовку у справі захисту батьківщини проходять сотні добровольців. Поки в Україні був мир, усі вони займалися хто чим, але тепер зрозуміли: навчитися вправно володіти зброєю, надавати медичну допомогу та вистежувати і знищувати диверсантів стало заняттям життєво необхідним. Як із менеджерів, айтішників та охоронців за 5 діб роблять спецпризначенців-початківців, бачив Дмитро Фурдак.
Мінімальний відрізок часу – максимальна ефективність. Добровольці, які хочуть згадати свої армійські навички або з нуля навчитись основ військових дій, їдуть до цього секретного табору на Київщині.
Я служив в армії, і я давав присягу бути завжди вірним, відданим українському народу, захищати його суверенітет та територіальну цілісність.
Вони всі приховують свої обличчя, не хочуть проблем для своїх близьких. Коли боєць на прізвисько Добрий складав присягу в армії, і гадки не мав, що колись реально воюватиме. Але тепер, каже, сидіти, склавши руки, не може.
Много пацанов уже погибло, ребят молодых, которые служили. Очень тяжело говорить, потому что действительно, если этот человек понимает, пока не коснется близкого человека, это никто не поймет. Все люди, ну, сейчас сидят на диванах, кто-то в клубе бухает, а пацаны там на полигонах, в землянках, в зеленке лежат просто и думают, когда же она закончится.
Солдат переконаний, на перемогу має працювати вся країна.
Если кто-то боится ехать в зону АТО, пускай хоть делает что-то на своей территории, таким-то образом помогает украинским воинам, солдатам, которые защищают их.
Керівник цього центру називає себе дайвер і визнає, за всіма стандартами підготувати солдата за тиждень неможливо. Але сюди беруть лише свідомих патріотів із високою мотивацією. Тому й вчаться вони швидше.
При выборе подготовить очень мало высокопрофессиональных бойцов, либо много, но что-то понимающих и готовых оказать сопротивление, мы выбрали второй вариант. Мы вкладываем максимально знания, умения, навыки, которые раньше были доступны спецподразделениям. Вот, соответственно, курсанты в целом, получив вот эту подготовку, превосходят бойцов стандартных пехотных подразделений.
Разом із Товариством сприяння обороні України таких таборів по всій країні створили 6. Існують вони за кошти спонсорів і частково самих курсантів. Навчають тут лише офіцери з досвідом воєнних дій – Афганістан, Ангола, колишня Югославія. Держава на такі центри не дає ні копійки, крім того, що офіційно дозволяє їм існувати. Такі табори працюють із березня. Їхати чи ні в зону АТО після п'ятиденного курсу підготовки – рішення добровільне. Але тепер, за умов відкритої агресії з боку Росії, воювати вирушають не менше половини курсантів. Кажуть, страху втратити життя в боротьбі за свою землю вони вже не мають, адже знають, за кого і за що воюють.
Страшно за женщин, за детей, которые здесь, чтобы они сюда не пришли.
Страшно быть рабом, оккупированным Россией.
Дмитро Фурдак, Артем Багров, СПЕЦКОР, 2+2.